Так. Максим. Все, більше мені не присилаєш, якщо якісь тут по мелочі зауваження будуть, вже сам їх там мені не треба, я перевіряти не буду. Єдиний момент, дивися. Ти розпечатаєш, я розпечатане ж буду перевіряти. Якщо там якісь косяки, то будеш роздруковувати заново. Значить, які можуть бути косяки? Ну, я надіюсь, в тебе рамки не потягнуться. Це перше. Друге, я надіюсь, що ти помниш, як ти розпечатував курсову, якщо вона опять же розпечатається і там зазори зверху, справа, слева будуть не 5 мм, як отут на этом сам, то будеш перепечатати. І саме головне, зверни увагу там на формули. У зайця, значить, пішов він десь з флешкою печатати, а воно в нього там, той комп'ютер, що він печатав, він не читає оті формули, і воно не розпечаталось. І він тепер буде рішати ці вопроси перепечатувати. Тобто, оце єдиний момент, що, значить, подивися перед тим, як печатати, полистай, чи там все воно видно, чи всі формули печатаються. Так, надіюсь, ти графік. Мене інтересує графік. Так. Надіюсь, графік тут я найду. Да, продовження таблиці правильно. Рисунок по центру. Вимоги до електроприводу. Зрозуміло, да, ще раз кажу, перед тим як печатати, передивися, щоб те формули всі розпечатались. Тому що я забираю диплом, от, і він сутки в мене лежить, я його внимательно передивляюся. І там начну ж красною ручкою черкати, якщо щось мені не понравиться, тоді будеш перепечатати. Так що зроби все, щоб було красиво. Саме головне, я ще раз кажу, формули. Щоб формули всі було видно. Перед тим, як друкувати, так, перед тим, як друкувати, всі формули повинні бути видні. Тут вони то видні, а чи на тому комп'ютері, якщо ти вдома будеш печатати, то воно, я надіюсь, буде все нормально. Якщо ти на чужому комп'ютері, неізвісно, чи комп'ютер підтримує ті самі ті формули, чи зможе він їх побачити і розпечатати. По зайцю ти поняв, яка проблема, що він там буде рішати. Так, дивись, отут таблиця без абзаца, а ні, з абзацем. А чого вона тоді ця таблиця? А тут вроді з абзацем, ну ти бачиш, тут одні поля, там другі поля. Ну ладно. Тут поля в тебе подвинуті. Так, чого ця формула не підписана? Дивись, 13 пішла. Так, а отут у нас 11. Оця формула номер не підписаний. Можна 1, 5, 11, 1, наприклад, або А, да? А оце 1, 5, там 12 чи 12А. Ну, по всій відомості, 12 не підписана. Бачиш формулу?
Всі формули должны быть підписані. Расчеты ні. 15, так. 16. Всі формули подивись, що були підписані. Так. Прискорення А не таке пишеться взагалі-то. Ну то ладно. Так, сейчас я быстро проскочу. Продивлюся. Я графік же шукаю. Ти ж поняв? Должен бути там. Ну, ми домовилися, що ти в додатки його кинеш. Це треба було, блін, з нового листа його починати. Що ти його почав оце отут. Ну, оце ще раз кажу, це ж неправильно. Отак великими буквами тільки розділи підписуються. Ой, господи, боже. Так, ну де графіки? 6.1. Примітка, струм ДП. ГПС. Що таке ГПС? Надіюсь, ти знаєш, що таке ГПС. Ну, взагалі треба було підписати, звісно. Вибір за 1.7.1, вибір запобіжників. Так, що тут я побачив? Де ж у нас без абзаца? Так. Оце воно пригнуло, непонятно, чого воно тут пригнуло. Угу. Так. Запобіжник М1. Наконец-то появилося, да? Так. Ага, а там, наверное, ж ця таблиця, блін, не появилася. Де оця таблиця предыдущая? З кучей этих самых контактора, магнітного контактора. Розщеплювача. Знову вимкнення ПЗВ. Ну там 6, що, я надіюсь, ти ж там розібрався. Чого тут М2 немає М1, я не пойму. Магнітних пускачів. Що на М1 що нема магнітного пускача? Хто знає, економічна частина. Так. Так, підожди, я гляну тут. Міжфазові обмотки. Да, хорошо, електродвигуна. Угу.
Так, економічно ми пропускаємо. Ну, тут треба було все більш-менш. Конечно, тут должна була бути таблиця. Остаточні дані. Опять же, по два всі ти, я надеюсь, сделал, а не по одному пробелу. Так. Висновок. Список джерел. Так, а де графік? А, о. Ну, дивись. Ну, тільки ж моменту від ковзання, ну хоч напиши, якого двигуна там, який тебе підходить більше по характеристикам, в якого момент приблизно, бачиш, скільки, 55. А останні два графіка теж покидав. В тебе їх же ж там три було. Ну, хоч такі, по крайней мере, это самое. Ладно, все, сойдет. В общем, мені більше не присилай, мені чертежи, у мене не всі чертежи. Прийшли мені всі чертежи.